Якщо мені людина не подобається, я такий кажу: ти що, єблан? Я тупо кажу в очі: ти що, єблан, чим ти займаєшся, ти кончений, похудай. А типа так, мені класно, чувак, з тобою балакати. Ні, мені похуй. Я не хочу ніяк зв'язувати своє життя, ніяк знайомитись з тобою, мені до пизди, як тебе звати, я не хочу з вами спілкуватися. Мені до одного місця, хто там твої батьки, чи які, що тобі там не виходить, мені до пизди. Я бачу, як я міняюсь, я бачу, як міняється моє оточення, і я бачу, як міняються люди, які мене хейтили. Уже знаєте, кудись хейт уже уходить на задній план. Підписуйтесь обов'язково, це тупо. Якщо додивились до кінця і ви не підписані, я не знаю, для чого ви його дивились. Yo, what's up, вікінги, салют YouTube. Давно я до вас не заходив, давно не записував ось такі великі відоси. І сьогодні у нас дуже цікава тема, вона буде швидка, вона буде без води, тому що півгодинки виключають світло. І наша тема сьогоднішнього відео — це 5 законів, з допомогою яких я живу, 5 законів, з допомогою яких у мене щось виходить, з допомогою яких, знаєте, я знаю, що я живу це життя не чисто, аля щоб жити, віджити, від'їсти, відспати і тому подібне. І, можливо, щось і важливе, цікаве ви запишете для себе. Тому починаємо з один. Один — це ніколи не відпочивати аля клуби, аля там якісь непонятні двіжухи, непонятно куди піти, чисто посидіти, поспілкуватись на тупі якісь теми з тіпами. Такого в мене немає, такого в мене відпочинку немає. Мій відпочинок, якщо чесно, це ось. Я відпочиваю, коли займаюсь, я відпочиваю, коли знімаю для вас відоси, я відпочиваю навіть коли монтую ці відоси, я відпочиваю, мені це подобається. Тому я відпочиваю. І наступний пункт — це пункт, з допомогою якого я потихеньку маю собі можливість купляти те, що я хочу. Це пункт не викидати кошти непонятно куди і стежити, дивитись, записувати кожну монеточку, кожну копійочку, яка є, записувати щось. Якщо я пішов, купив собі якісь там, не знаю, щось поїсти, я записав все, до копійки записав. І я знаю, скільки в мене коштів налічки, я знаю, скільки в мене коштів там, не знаю, в USDT на балансі, я знаю, скільки в мене коштів у банку, монобанку, неважливо. Я знаю, що я купляв день назад, що я купляв місяць тому, я все записую. І це максимально важливо. Якщо ви цим не займаєтесь, почніть записувати. Ви побачите, наскільки ваш баланс підніметься, і ви побачите, скільки коштів ви викидали непонятно куди, від чого могли свободно відмовитись. Так, наступний пункт — це фізична підготовка і тіло. Тому що, як я вже казав, кажу в багатьох відосах, якщо я бачу товсту людину, заплившу таку, що я знаю, що з цією людиною я не буду мати нічого спільного, тому що ця людина себе не поважає. Нічого нема складного в житті, щоб півгодинки, хвилин 15-20 виділити, щоб піти, повіджиматись, якщо немає зала. Думаю, віджиматись ти можеш.
Поскакати на скакалці ти можеш, щоб мати хоч якесь базове потягнуте тіло. Якщо людина товста, або, не знаю, якась худа, або там, не знаю, ходить як бомж туди-сюди, я з такою людиною спілкуватись не буду, навіть яка б вона там класна не була, не знаю, мала мільйонів баксів, хіба для вигоди. А так, адекватне спілкування у нас не буде. І наступний наш пункт – це те, що я не підпускаю своє оточення нікого чисто так, аля, знаєте, мені дуже важко людину назвати кентом, людину назвати, що ось це моя людина. У мене дуже мало, дуже мало людей, з якими я спілкуюсь адекватно, з якими я можу поділитися емоціями, з якими я можу щось почати, з якими я можу щось змутки, тємки туди-сюди. І знаєте, я не з тих людей, які там, знаєте, побухали, все, ти мій кент, ми кенти, та я його знаю, у мене такого немає. У мене такого немає, що я тягнусь до людей, що я хочу якось завести спілкування, знаєте, коли там пішов кудись влаштувався, або в нову компанію, і ти там, і там підтакуєш, і всім такий, да, да, клас, да, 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 ти класний чувак. Ні. Ні. Якщо мені людина не подобається, я такий кажу, ти що, єблан, що ти кажеш, це шляпа. Я не з тих людей, які, знаєте, буду мовчати, якщо щось не подобається, чисто, щоб... Знаєте, з іншого боку, це класно, тому що ти, так скажемо, стоїш на плаву з позитивними стосунками з людьми. Знаєш, ти і там комусь там і хочеш якось там нікого не обідати, і там, ну я не такий. Я не такий, мені якщо щось не подобається, я кажу, мені не подобається те, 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 мені не подобається, що ти єблан. Все, до побачення. До побачення, у мене такого немає, що а може в тебе щось вийде, а може... Ні, я тупо кажу в очі, ти що єблан, чим ти займаєшся, ти кончений, похудай, або там, не знаю, тобі час там, не знаю, почати займатися і тому подібне. Я тупо кажу в очі те, що думаю. У мене нема такого, що з мене подумають, мені до пизди, що за мене хто подумає. І останній у нас закон, так скажемо, тому що якщо я не соблюдаю ось ці пункти, ось ці закони, я наказую себе і наказую себе так сильно. У мене є деякі способи, з допомогою яких я себе наказую, і потім заганяю себе так, що дуже важко мені, знаєте, скинути, зійти з цього шляху, бо я знаю, що я себе буду наказувати, і це буде дуже важко. Я не хочу себе наказувати цим. Останній закон – це закон, який гласить: менше пизди, більше слухай. Як би це банально не звучало. Багато людей, хто мене знає, то я такий, знаєте, балакучий хлопець. Но, якщо я в новій компанії, якщо людину не знаю, Ви не почуєте від мене і слова. І слова не почуєте від мене якогось тупого. Я тупо кажу все по ділу. Я тупо, от нема мене такого, що я заведу чисто діалог з людиною, чисто, щоб, знаєте, аля не стояти там в тишині, бо це неловко. Мені до пизди. Мені по кайфу стояти в тишині, тихенько стояти і думати за своє, а не чисто балакати, а не чисто комусь там улибатись, типа так, мені класно, чувак, з тобою балакати. Ні, мені похуй. Мені похуй. Якщо мені з людиною не цікаво спілкуватися, я не буду. Нема общих тем, я не буду. Я буду стояти, блядь, тихо собі, мені до пизди. Тому, коли я йду кудись влаштовуюся або якусь нову компанію, всі кажуть, що ти такий тихонько, ти такий спокійний. Ви мене не знаєте. Ви мене не знаєте, який я на самом ділі, і я не хочу, щоб ви знали, хто я на самом ділі і яка я людина. Я не хочу цього. І не хочу з вами нахуй спілкуватись, тому що я знаю, що якщо йде, я побачу, що компанія не моя, все, до побачення. Я пішов кудись влаштувався, побачив, це не моє, все, до побачення, декілька місяців взяв бабки і до побачення. Я не хочу ніяк зв'язувати своє життя, ніяк знайомитись з тобою, мені до пизди, як тебе звати, я не хочу з вами спілкуватись. Мені до одного місця, хто там твої батьки, чи які, що тобі там не виходить, мені до пизди. Тому що я бачу, яка людина. І я не хочу з тобою спілкуватися. Тому я 80% свого життя мовчу. Я мовчу, відповідаю по фактам, ставлю питання, які я знаю, що відповідь, яку я почую відповідь і знаю, що нам чимось допоможе, і все. Я не тупо не завожу діалог, чисто, щоб заводити, чисто, щоб попіздять, знаєте, тупо, щоб попіздіти. Я дивлюсь за своїм язиком, що він каже. От і все. Дуже банальні, для когось вони не банальні, для мене вони банальні, бо я вже давно живу по цим законам. Но ось ці 5 законів, ти можеш показати, бля, подивився відео, води багато, нічого не поняв взагалі, що це за закони, вони нічим не допомагають. Я теж так думав. Я теж так думав, що вони нічим не допомагають, але як тільки я почав здійснювати ось ці закони своє життя, я бачу, що в мене виходить. Я бачу, що, блядь, складно на мене виходить. Я бачу, як я міняюсь, я бачу, як міняється моє оточення, і я бачу, як міняються люди, які мене хейтили. Уже, знаєте, кудись хейт уже уходить на задній план, і вже там, а підскажи, а допоможи, а як, а так. Уже цього немає, я це бачу. Тому я знаю, що ці закони, вони тобі допоможуть, тому що це я дізнався на собі. А з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь обов'язково, це тупо. Якщо додивились до кінця і ви не підписані, я не знаю, для чого ви його дивились. Тому що, можливо, ми вже з вами ніколи не побачимось. Судьба нас не зведе, тобі ніколи більше не покаже мій відос. Підписуйся, і ти стеж за моїм життям, Бо на цьому каналі я показую життя таке, яке воно. Блядь! Життя таке, яке воно є. От по факту, важко, важко, блядь. Нема бабок, нема бабок. Я кажу, я не создаю якісь там мега, там все піздато, в нас все класно. Ні. Я все кажу по факту. Хуйово, хуйово. Здався, здався. Встав, встав. Добився, добився. Все по факту. Тому підписуйся і починай вже міняти своє життя зі мною. Бам! На інсту підписуйся, тому що на інсті стабільно відоси, стабільно я виходжу на зв'язок, стабільно ми з тобою спілкуємось. Тому інста Саша.Конунг. Чекаю тебе там і тут. Йоу.